І так, сьогодні замість останньої лекції ми будемо проводити залік, бо сьогодні останній день семестру. Весь матеріал я вам вже вичитала, там частину теоретичних відомостей вже ж протягом семестра було надано на лабораторних заняттях, і таким чином нам вдалося скоротити кількість лекцій. І сьогодні ми можемо займатися вже підрахуванням підсумків ваших. Щоб побачити сьогоднішній запис, ви можете подивитись ось тут, де посилання лекції є. Буде тут прикріплене на лекцію восьму, хоча в нас вона вже була 2 тижні тому. І також я викладу ось сюди, де у нас останній є розділ нашого курсу, де підсумковий тест, я викладу запис рекомендацій для заліку, скажімо так, їх назвемо. І так, щоб отримати залік автоматом, без різних додаткових завдань, вам треба хоча б здати усі тести, які є в кінці кожної теми. Протягом сьогоднішнього семестра у нас було з вами 8 тем, і кожна тема наприкінці має свій тест. Ці тести мають обмеження по часу, але не мають обмеження за кількістю спроб. Між спробами є тільки затримка в 5 хвилин, тобто, закінчивши тест, через 5 хвилин ви його можете перездати. І здаєте так, щоб середній бал за всі ваші 8 тестів був не нижче, ніж 60. Тобто не забуваємо, що мінімальна оцінка, яка може бути зарахована як ваш залік, це 60. Далі тут є ще підсумковий тест. Він має три спроби. Якщо вам не подобається, скажімо, здавати 8 тестів, ви можете здавати підсумковий тест. І я буду вибирати кращий результат, або середній бал за 8 тем, або кращий результат за підсумковий тест. В підсумковому тесті теж є обмеження за часом, а також він містить питання по всім восьми темам, які ми з вами розглядали протягом семестра. І ще, якщо ви вважаєте ж підвищити ваші результати за тему, можна здавати не просто тест, а також надсилати все, що ми з вами робили. І звіти і завдання з лабораторних робіт, і конспекти лекцій, всі відеозаписи тут викладені. Я наполягаю, щоб якщо будете щось дописувати, користуйтесь саме тими матеріалами, які викладені на цьому сайті. Бо оцінки за лекції, скажімо, 60 балів або 45 балів, це означає, що писали щось не те, щось не відтуди, або взагалі щось не написали в повному обсязі.
Але ще є і альтернативний варіант, про який я нічого не говорила поки що протягом семестру. Можна написати реферати, які потім використати як доклади на студентській конференції. Кожного року в нашому університеті, десь навесні, зараз термін ще не визначений, але доклади ваші, тобто реферати, скажімо так, бо на основі реферата будемо робити доклад. Реферати треба надсилати зараз. Я не знаю, до якої дати треба здати відомості в наш деканат механічний. Але взагалі-то до Нового року вже будуть виставлені усі оцінки і, скажімо, давайте 20 десь 5 грудня будемо ставити строк крайній, коли ви будете надсилати ваші реферати, якщо ви забажаєте мати, знову ж таки, оцінку або кращу за те, що є протягом роботи вашої, за роботу вашу протягом семестру, або взагалі, якщо ви не маєте, щось там не доздали, ви можете написати цей реферат. Якщо реферат буде у вас прийнятий, а не очікуєте, що я подивлюсь на нього і скажу, все добре. Треба буде його потім оформлювати як треба. Тому до 25 грудня треба вже ж визначитися і надіслати мені щось, на базі чого ви будете потім доробляти ваші реферати. І до Нового року треба ж це все зробити, ну, скажімо, до 29 грудня, щоб я вже вам 29 грудня поставила загальну вашу оцінку, та, що піде вже точно у відомість, бо перед Новим роком ці наші з вами відомості будуть <clears throat> закриті. Далі, наскільки я розумію, будуть до здачі за хвостовкою, і це також вплине на нарахування стипендії. Якщо у вас зараз є стипендія, за ось таку затримку за залік, ви її можете втратити. Тому залік, він, може, не так сильно впливає на результати вашої сесії, але його треба здавати вчасно. Взагалі-то він теж, як я пам'ятаю, вже зараз входить до розрахунку рейтингу студентів, бо рахується рейтинг, і він рахується начебто по всьому потоку, тобто перші скільки-то там студентів, які, мабуть, цю кількість, я цього навіть не знаю, деканат зараз, будуть отримувати стипендію, інші ні. Тому кожен бал може мати якесь там вирішальне значення.
Так от, якщо реферат написаний добре, то я і поставлю добру оцінку. І це дає вам право в наступному семестрі виступити на конференції. Конференції зараз проводяться онлайн. Ми підготуємо з вами доклад та презентацію за вашим рефератом. І це буде звільняти вас від здачі іспиту та також від здачі тестів і лабораторних робіт, які будуть в наступному семестрі. Тобто ви будете ходити на заняття, слухати, скажімо, лекції, слухати лабораторні роботи, але виконувати завдання вже будете індивідуальні, які будуть стосуватися темам, які будуть ваші, які ви виберете. Я зараз не хочу кожному бажаючому, якщо вони є, роздавати мої теми. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що вам буде зробити самим цікавіше. Але ваші теми рефератів повинні якось коригувати з інформаційними технологіями. Тобто ви можете взяти будь-яку тему, яка стосується інформаційних технологій, або взагалі, або в застосуванні до вашого фаху, або взагалі те, що вам просто з якоїсь там вузької спеціалізації, тому що вам це просто цікаво. Докладають студенти зовсім різні теми. От минулого року був дуже цікавий доклад про створення, скажімо, музичних композицій за допомогою комп'ютерів, за допомогою спеціальних програм, які є програми, як їх можна застосовувати. Тобто людина, цим хлопець цікавився, він це опанував і він поділився своїми знаннями, своїм досвідом, як це можна використати навіть в домашніх умовах за допомогою відкритих програмних ресурсів. Тобто обмежень загальних таких немає, єдине тільки вимога, щоб ваші доклади були стосовно якихось інформаційних технологій. Ну, не рекомендую брати історію розвитку обчислювальної техніки або ще щось. Це таке, скажімо, як працює принтер або як працює комп'ютер, це теми докладів зі школи. Бо шкільний курс інформатики, він саме це і передбачає. Тобто там протягом кількох років, я точно не скажу, там в різних школах різна може бути програма, є там якісь факультативи ще додаткові часи виділяються. Тобто там протягом кількох років діти вивчають комп'ютер, вчаться на ньому працювати, вивчають основні програми, і тому це вже не є темою для університету. Тут більш якісь специфічні слід розглядати пакети, і ділитися бажано вашим досвідом. Якщо його немає, то ви можете з ним його придбати під час роботи над вашим рефератом. Я зараз даю вам час подумати над вашим рефератом. Зараз моє пояснення закінчується. Тобто ми перейдемо до другої частини нашої з вами сьогоднішньої зустрічі. Тобто я буду оголошувати оцінки тим, хто вже їх має, а потім буду розмовляти з тими, хто оцінок поки що не має. І таким чином будемо виявляти, може, хтось доздав, я не бачила ще ваші результати, або будемо вже безпосередньо виясняти, що саме вам треба зробити. Ви в цей час можете подумати, якщо вам цікава моя пропозиція щодо рефератів, можете подумати і запропонувати мені якусь тему наприкінці нашого заняття, і я потім скажу, годиться вона чи ні. Ну і ще, скажімо, також хочу вас попередити, що далі, скажімо, строк, коли вже закінчаться підрахунки ваших оцінок, ті, хто ще щось не доробив, не доздав, конкретний строк я буду писати в групі в Телеграмі. Але не всі групи, які входять до потоку цього року, створили такі чати, де я можу написати. Я це точно пам'ятаю. Я говорила на початку семестра, говорила, що це вам буде корисно. Ну, справа ваша, тому таку інформацію ви не отримаєте. Напишу тільки туди, де чат цей був створений, а далі вже як бажаєте. Якщо вам це треба, можете ще створити, ще не пізно. Ну, ось це все, що я хотіла вам пояснити. На цьому запис ми з вами закінчимо.